У Норвегії виявили загрозу від китайських автобусів. В Естонії збили невідомий дрон біля військової бази, а поляки не вірять в хороші стосунки між Навроцьким та Зеленським. Також про перспективи антиукраїнського альянсу всередині Є С під керівництвом Орбана. Деталі вже зараз. В Естонії збили дрон біля військового містечка. Два безпілотники невідомого походження союзні сили зафіксували ще сімнадцятого жовтня. Утім, інформацію про це оприлюднили лише зараз. Один із Б П Л А був знешкоджений за допомогою антидронової рушниці. Як повідомили в Міноборони країни, уламки збитого апарата в районі ймовірного падіння не виявили. Більше подробиць у Генштабі не розголошують, посилаючись на питання безпеки. У містечку, біля якого помітили дрони, дислокується бронетанковий розвідувальний підрозділ С Ш А, що входить до складу союзних сил НАТО в Естонії. У Норвегії викрили, що китайські автобуси, закуплені столицею, можуть бути зупинені дистанційно. Проблема стосується понад ста транспортних засобів китайської марки «Ютонг». Тести електричних автобусів провели влітку в повній таємниці. Влада хотіла перевірити, чи є вони стійкими до кіберзагроз. Порівнювали нідерландську і новопридбану китайську моделі. Виявилося, що в системі автобуса з Китаю було виявлено модуль із сім-картою, який теоретично дозволяє зупинити автобус або взяти над ним контроль. Ситуація ускладнюється тим, що ці транспортні засоби є елементом міських антикризових планів. Так, згідно з заходами евакуації в разі екстрених ситуацій, понад сімсот тисяч жителів норвезької столиці мають бути евакуйовані саме громадським транспортом. Чи вирішила ситуацію столична влада? Деталі в нашій новині. Угорщина прагне об'єднати зусилля з Чехією та Словаччиною, щоб сформувати скептичний до України альянс всередині Є С. Про антиукраїнський клуб Орбана написала для Слава ТВ Марина Степаненко. Вона зазначає, що у фокусі цього альянсу Прага, Братислава та потенційно Варшава. Хоча повноцінна політична коаліція поки не сформована, така координація може серйозно ускладнити зусилля Євросоюзу, спрямовані на фінансову і військову підтримку України, пише авторка. Чому Орбан це робить? А також чи погодяться Чехія та Словаччина, на думку експертів, на антиукраїнський напрямок у співпраці з Будапештом, читайте в колонці Марини Степаненко у рубриці «Докладно». Без підтримки партнерів і посилення санкцій Україна не зможе втримати економіку під час війни. Про це в етері Слава ТВ заявила народна депутатка, членкиня делегації України в ПАРЄ Леся Забуранна. За її словами, український бюджет залишається критично дефіцитним, тому міжнародна допомога необхідна для стабільної роботи держави в умовах війни.
Ми потребуємо допомоги партнерів для покриття всіх цивільних видатків, всіх невійськових видатків. Безумовно, ми потребуємо озброєння, безумовно, ми потребуємо спільної, і ми завдячуємо нашим партнерам і коаліції охочих, і усім іншим країнам, які надають допомогу Україні, Але я зробила акцент на те, що потужний санкційний тиск і спільна позиція наших партнерів щодо економічного послаблення Росії наряду з військовою підтримкою є критично важливою для майбутнього України.
Детальний коментар депутатки читайте на SLAWA TV. Поляки не вірять в хороші перспективи стосунків між польським та українським президентами. Останнє опитування каже, що лише одна десята відсотка респондентів однозначно впевнені в налагодженні добрих відносин між Навроцьким та Зеленським. Ще двадцять сім відсотків не категоричні, але допускають таку можливість. Натомість більше п'ятдесяти шести відсотків поляків вважають, що на добрі відносини між президентами розраховувати не варто. Цікаво, що виборці «Права і справедливості» та Конфедерації більш оптимістичні, а серед прихильників правлячої коаліції переважає скептицизм. Деталі опитування читайте в нашій новині. У Польщі затримали екс-заступника міністра за підозрою в корупції. Віце-міністру уряду партії «Право і справедливість» Павлу М. інкримінують отримання матеріальної та особистої вигоди. За даними слідства, екс-чиновник використовував службові зв'язки для просування контрактів в інтересах певного підприємця. В обмін затриманий нібито вимагав, щоб бізнесмен працевлаштував його дружину. За оцінками слідства, чоловік отримав вигоду на суму щонайменше шістдесяти тисяч злотих. Прокуратура поінформувала, що в межах цього розслідування обвинувачення висунуто не тільки Павлу М., а ще п'ятнадцяти особам. Служба держохорони Польщі купила перші евакуаційні рюкзаки. Про замовлення на понад дві тисячі наплічників повідомила служба, що займається охороною вищих осіб держави та стратегічних об'єктів Польщі. Її еквівалентом в Україні є управління державної охорони. Про вміст наплічників вдалося дізнатися польському виданню ер ем еф еф ем. Повідомляється, що у комплект входитиме спальний мішок, туристичний килимок, мультитул, ножиці для дроту, ніж, пилка для дерева, викрутка та шило. Також до рюкзака покладуть фільтр для води та триденний запас їжі. Як пояснили в Службі охорони держави, таке оснащення має забезпечити готовність співробітників, цитую, до будь-якої ситуації. А в мене все на цю мить. Більше новин читайте на нашому сайті. До зустрічі!